Якщо прийшов людиною, не каменем, байдужим ти не маєш права бути. Грицько Чубай. 21 листопада українці відзначають День Гідності та Свободи, свято на честь Революції Гідності у 2013 році. Ті події виявилися водночас трансформаційними та драматичними для України. Майдан постав важливою історичною подією, яка глибоко вплинула на політику не лише в Європі, а й в глобальному масштабі. Він спрямував Україну на шлях до Європи, спричинив війну з сусідньою країною-агресором, призвів до відновлення холодної війни між Росією та Заходом. Однак, ми знаємо, обраний українським народом шлях, хоч важкий, проте незворотний, і він триває донині. Збереження завоювань революції залежить від кожного з нас, нашого особистого почуття гідності та свободи. Гідність за визначенням – це поняття моральної свідомості, яка виражає уявлення про цінність кожної людини як моральної особистості. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти. Це гідність волонтерів-медиків, що виносили поранених з-під куль, гідність бачили в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади на Інститутській, Європейській, Прорізній. Це гідність людей, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу й медикаменти на Майдан і в шпиталі. Гідність українського офіцера, котрий беззбройний ішов на озброєних окупантів. Революція відбулася не лише в політичному житті країни. Передусім, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною, ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Пам'ятаємо про це. Але Революція Гідності не завершилася. Вона продовжується на сході нашої країни. Саме завдяки мужності українських військових там ми зараз можемо спокійно жити тут. Ми віримо в перемогу наших воїнів, які з почуттям гідності, патріотизму нині воюють на сході України, захищаючи її територіальну цілісність, відстоюючи ідеали свободи і демократії як найвищої цінності сучасного цивілізованого суспільства.